Мама, почитай, пожалуйста.
Котик і півник. Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: "Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся". Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: "Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові лиси, за крутії гори, за швидкі води". Ось котик почув, прибіг, одняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: "Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та й можу тебе вже не почути". Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Та знов біжить лисичка, стукає у віконечко: "Півнику, братику, очини, як не очиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток-ток-ток, не велів коток, озивається півник, а вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Несе його до нори, а півник співає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкі води". Раз проспівав, не чує котик. Він давай вдруге, дужче гукати. Почув таки котик, прибіг, одняв півника, насварив та й поніс додому. "Тепер я піду далеко, і хоч як ти гукатимеш, я не почую", сказав півникові. Пішов знову котик у ліс, а лисичка вже тут, як тут. "Півнику, братику, очини, ток-ток-ток, не велів коток". А лисичка таки забрала півника і понесла додому. Як не гукав, як не кликав півника котик, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема.
Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав. А у лисички новий двір, чотири дочки на вибір, ще й п'ятий Пилипко. Пилипко, вийди на рандук, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. А лисичка саме паляниці пекла. Ось старша дочка й каже: піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю однесу. Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок та в лобок, та й у мішок. Ось і друга дочка каже: піду я подивлюся та паляницю однесу. Пішла і та, а котик і її в мішок. А після і третя, і четверта дочки вийшли з нірки та й попали в мішок. Ждав, ждав, ждав їх Пилипко, та й каже: піду я, мамо, зажену їх до хати, а котик і його впіймав. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Ось і понині вони живуть і хліб жують.